Вас вітає компанія Агросад від Олександра. Багато хто запитував у нас, чи є у нас самшит в наявності. Самшит вічно-зелений. Це ця рослина, що буде вам формувати плотики, бордюрки, як бажаєте, так і зробите. Можна його стригти. Я думаю, нам не потрібно розповідати про властивості самшиту. Гляньте, маємо на продажу вам ось такі прекрасні кущі. Кущі коштують 60 гривень штука, продаємо ми від 10 штук або на суму 500 гривень. Тобто можна брати різні рослини. Коренева система самшита дуже гарна, розвинута. Дуже багато є мичкуватої кореневої системи, вона не формує корінь стрижневий, а більше мички. Самі саджанці приріст 15-20 см, його потрібно стригти, щоб вони були пишні. Всі вони оброблені, погляньте, вони всі зелені. Коренева. І ось такі вони тут пишні. Хто хоче замовити, пишіть нам в коментарях або пишіть на Viber. Номер телефону в описі профіля. І з вами був Олександр і наші рослини.